Всім доброго мирного дня. Я вас всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Подивіться, яка вже в нас малинка. Така малинка. Вже є. Це літня малина. Така малинка. Така малиночка вже. Тут. А тут зимова малина. Осіння. Ще не цвіте. Буде цвісти. Я хочу показати вам город. Ось такий город моєї дочки. Перчик, помідорчики. Такі вже вісять помідорчики. О, така красота. Помідорів море вісить, цвітуть. Тут огірочки і капуста. Капуста прибереться, остануться огірочки. Там ще далі морква, цибуля ще. Отака красота. Подивитися, пару капустин вирізати. Така капуста вже. Така, це така гарна капуста. Така красота. На вулиці сьогодні сонечко, тепло. Такі помідорчики вже. Перчик вже вісить. Такий город. Така цибулька.